Прийшла до чувака, в якого я раніше робила, і тут дядьки почали говорити. І у Фейсбуці вже виставили пост, хто що знає, типу, і тому подобне. У, у Менщині оголошення.
Це голосове повідомлення обвинувачена у потрійному вбивстві надіслала своєму спільнику. Дівчина переживає, щоб їхню машину ніхто не помітив. Він її заспокоює.
Не накручуйся і не метушись. Вообще, тупо.
Окей, не буду. Все норм.
Ой, ну да, це ж ми тепер не з такої сім'ї, ми з багатої. Ну то ще повторимо.
Добре, блядь.
Спілкуються вони п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. За день до цього у лісопосадці біля села Садове, що неподалік Мени, знайшли тіла родини Череванів із Києва. Подружжя та чотирирічного хлопчика розстріляли у власній машині. Їхні тіла поклали до ями, авто спалили. У телефоні обвинуваченої правоохоронці згодом знайдуть фото та відео з того дня. На одному з фото машина, яку дівчина взяла у батьків, та на яку повісили чорні номери. Також вона знімала себе та спільника в самому авто. Миколу та Вікторію Череванів разом із сином того дня бачила працівниця заправки, що на в'їзді до Мени з боку Чернігова. Як згодом з'ясувалося, вони їхали на зустріч, щоб подивитися машину. Микола займався покупкою та продажем авто. Сьогодні на суді свідок згадує, їхня «Мазда» з'явилася біля А З С вдень.
Чоловік у мене запитав ключа від вбиральні, а жінка з дитинкою пішли туди. Я сказала, що у нас вона не закрита, але проходьте, будь ласка, і все.
Також жінка згадала, що за деякий час до «Мазди» з боку Мени під'їхала машина білого кольору. Каже, десь після третьої дня вона побачила вдалині за заправкою дим.
В сторону Данилівки, Чапаївки, от по полю за А З С. І чорного кольору дим такий темний. Я ще запитала в оператора, може, чи солому палять, чи щось таке.
Ввечері того ж дня один з обвинувачених, офіцер головного управління розвідки, якого називають організатором злочину, купив Б М В. Перед цим, за матеріалами слідства, він забрав у вбитого Миколи Череваня шість тисяч доларів. Сьогодні до суду прийшов власник цього авто. Він каже, вперше покупець із ним зв'язався одинадцятого травня. Він разом із другим обвинуваченим приїхав до Чернігова, щоб подивитися машину.
Подивились машину, е, сказали, що грошей зараз нема, вони подумають, їм машина сподобалась.
Наступна зустріч відбулася тринадцятого травня.
Я був на роботі, друга попросив, щоб він поїхав, показав їм машину, та домовились по ціні. Він сказав, що все подобається, буде забирати, але грошей нема, гроші будуть за пару днів.
Уже чотирнадцятого травня, в день убивства, обвинувачений сказав, що готовий купити Б М В. Попросив продавця пригнати авто до Сосниці. У центрі селища він зустрів його разом зі спільницею.
Віддав гроші, ми сіли в машину перераховувати гроші.
Яка сума?
п'ять триста на той момент вже була.
Пригадуєте номінал купюр?
сто доларів там було половина нових, половина старих.
Тобто всі купюри були номіналом сто доларів С Ш А, так?
Да, сто доларів, да.
Так.
М.
Що було, перераховували кошти, так?
Перераховували кошти, е, переглядаємо купюри. Одна купюра була в крові, ми просто попросили поміняти,
Свідок говорить, покупець показав, що у нього на руці кров, пояснив це тим, що у нього така робота. Також розповів продавцю, чому вирішив купити у нього машину.
бо він е, розбив е, службовий транспорт, теж Б М В.
Після того, як трійцю затримали, Б М В забрали на штрафмайданчик. Власник повернув машину назад через суд, а отримані за авто кошти віддав правоохоронцям як доказ. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.